Привіт! Якщо ти шукаєш стильний, потужний і візуально вибуховий ноутбук, лови знайомство з Asus VivoBook K тридцять п'ять нуль нуль P. І головна його фішка – O L E D-екран. Такого ти ще не бачив. Тут справжня магія на п'ятнадцять і шість дюймів з роздільною здатністю Full H D. Контрастність космос, чорний справді чорний, а кольори соковиті, як реклама жуйки. Покриття D C I P три сто відсотків, сертифікація Pantone, хоч монтуй відео, хоч редагуй фото. Усе виглядає круто. А ще менше синього світла. Очі скажуть дякую. Металевий корпус, мінімалістичний стиль і компактність. Він виглядає солідно, але не громіздко. Клавіатура з підсвіткою, зручний тачпад, тонкі рамки навколо екрану. Усе для комфорту. І так, кнопка Enter з фірмовим акцентом VivoBook. Приємна фішка. Працює на базі Intel Core i п'ять одинадцятої генерації, відеокарта Nvidia GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят на чотири гігабайти для роботи з графікою, монтажу і навіть трохи геймінгу, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та швидкісний S S D. Ноут літає як треба. Wi-Fi шість, всі необхідні порти і ніяких компромісів. Asus VivoBook K тридцять п'ять нуль нуль P – це ноутбук, який не просто працює, а ще й вражає. O L E D-дисплей – це любов з першого погляду.